Скоро песелі ходитимуть у кроксах, коти влаштовуються на роботу. Українська коза он взагалі знялася у фільмі з Шоном Пенном. Здається, світ стає антропоморфним. Це звірячі новини і розбираємось who is who. Звірячі новини України. Кавунчик, гетьман, пончик чи може шніцель? Та ні, як вам Сібейбі Світозарович? Таке ім'я отримало тюленятко, народжене неподалік станції Академік Вернадський. Вгадайте, хто вигадував імена? Звичайно, українські полярники. Ймення Сібейбі запропонувала користувачка Facebook, яка отримала за це шеврон двадцять дев'ятої експедиції у подарунок. А ви впізнали в назві наводний дрон «Морський малюк»? Так, антарктичне тюленя назване на його честь. А от Світозарович – це майже по батькові тюленятка, бо перший малюка виявив біолог Світозар Давиденко. Світ має тепер Сібейбі Світозаровича. Коза з України знялась у фільмі з Шоном Пенном, а ми – ні. Відбулося це під час створення кіноальманаху «Війна очима тварин». Зйомки проходили в С Ш А та Україні, а залучені до них були й українські актори. І в сьомій новелі під назвою «Торпеда» з'явилась вона, коза Юта, а також бабуся і хлопчик, які опиняються на окупованій російськими військами території півдня України влітку двадцять другого року. Режисер новели Іван Сауткін називає Юту особливою, а саме сюрреалістичною, тому й обрав її з-поміж інших. Фільм має на меті показати, як звірята бачать те, що зараз відбувається в Україні, тож не пропустіть прем'єру. Герої звірячого фронту відтепер є на поштових марках. Це нові марки від Укрпошти, що з'явились у вересні і присвячені пухнастим побратимам. А якщо точніше, то вони мають назву «Батальйон Пухнасті». І побачити на поштових марках можна саме тих звірят, які перебувають на передовій з військовими. Є серія окремо з песиками та окремо з котиками, а також спільна. Дуже круто, що кошти, виручені за продаж марок, будуть спрямовані на допомогу притулкам, щоб хвостики, врятовані із зони бойових дій, могли знайти петбатьків, а також затишну та безпечну домівку. Віримо в це та ментально тримаємо звірят за лапку. дев'ятнадцятого-двадцятого жовтня у першому павільйоні В Д Н Г відбувся AdoptMe Days. І це черговий фестиваль адопції безпритульних звірят у новому вусато-хвостатому сезоні. На івенті можна було по-справжньому зануритись в тепло і навіть узяти його собі додому. А ще віднедавна з'явилась змога зазирнути у куточок Pethouse та придбати усе необхідне для свого нового члена родини. Завжди будемо раді там кожному. До речі, це другий AdoptMe Days після ювілейного, котрий відбувся у вересні. І то був справжній рекорд, бо захід перетнув позначку у тисячу прилаштованих хвостиків. Та ми не спиняємось, оскільки кожна тваринка повинна мати своє звіряче щастя. Хочете врятувати тваринку із зони бойових дій? Купіть їй квиток у безпечніше місце. ю ей Animals та BlaBlaCar про це подбали. Якщо детальніше, то вони запустили віртуальні евакуаційні квитки для порятунку звірят. Вартість такого квитка сто гривень, а придбати його можна у BlaBlaCar або на сайті ю ей Animals, посилання в описі відео. І зібрані кошти будуть витрачені на оплату евакуаційних рейсів зоозахисної організації, пальне, переноски, ліки, їжа і таке інше. Багато хвостиків залишаються покинутими як у зоні бойових дій, так і у прифронтових територіях.
На жаль, потрапляють вони і під обстріли. Тому кожен з нас може допомогти докласти трішечки своїх сил до цієї доброчинної ініціативи. І нехай усі тваринки будуть в безпеці. Тепер переходимо до звірячих новин світу. Японська ай ті-компанія QNode узяла на роботу десять котиків. Знаючи працьовитість котів, це будуть ті ще співробітники. Що ж у них в обов'язках? Муркотіти протягом робочого дня, дрімати десь у зручному кріслі, отримувати почухани від людей і ще багато відповідального. Як бачите, це ціла серйозна місія. Таким чином, компанія хоче підвищити продуктивність своїх працівників, ну і покращити їхнє ментальне здоров'я. Заради котиків офіс навіть перенесли у більше приміщення, адаптувавши для муркотунів два поверхи. Працювати з нявчиками – це справжній кайф. Знаємо по нашому власному котопарку. Гравці іспанської футбольної команди вийшли на поле з песиками. Клуб «Еспаньйол» перед матчем з Мальоркою вийшов на поле у супроводі безпритульних собань. Це було зроблено для того, щоб нагадати про проблему безхатніх тварин людям, яких на трибунах на хвилиночку дуже багато. Хтось із собань ішов поруч з футболістами, а хтось вмостився у них на руках. Виглядало це дуже зворушливо. Еспаньйол також закликав підтримувати собакинів з місцевих притулків, жертвуючи кошти для них на їжу. І гадаємо, привернути увагу до важливості адопції їм неабияк вдалося. Як мінімум, відео виходу футболістів на поле з тваринками зібрало дуже багато переглядів. Триває фотоконкурс Comedy Wildlife Photography Awards. Змагаються, як зазвичай, смішні фото звірят. На знімках різні тваринки дикої природи зафіксовані об'єктивами фотографів. Білка, яка неначе застрягла в дуплі, крутий загін пінгвінів, білі ведмеді в якихось розбірках, трошки втомлена життям сова, мавпа в роздумах, видра, яка молиться у воді. Усе це так нагадує наше життя. Як ми й казали, світ стає якимось кумедно-антропоморфним. До фіналу увійшло аж сорок світлин, а переможців оголосять десятого грудня дві тисячі двадцять четвертого року. Також проходитиме голосування за нагороду People's Choice Award. Вона триватиме з двадцять шостого вересня до тридцять першого жовтня. Проголосувати можна на сайті конкурсу. Ідемо далі. А ви вже чули про Treat Truck? У різних соцмережах, зокрема в TikTok, ви могли натрапити на відео з блакитним фургоном-кіоском The Mobile Bakery зі смаколиками для песиків. Він приїздить з місця на місце у Сполучених Штатах, щоб тішити звірят у різних околицях, а також приєднується до пет-заходів. Креатори зазначають у своєму інстаграмі, що їхні ласощі беззернові та органічні, і це дуже класно, бо куштувати їх зможуть навіть песики з чутливим травленням. Тобто у їхнього шлунку та ласощів має виникнути меч. І в меню The Mobile Bakery дуже багато цікавого. Таких фургонів у США насправді багато. Схожа ініціатива досить поширена. Треба таке й нам. Ваші песелі сто відсотків вже потирають лапки. Щоправда, пет-батькам доведеться добряче запастися грошима. Вимоги у звірят бувають жирненькі. Бренд Crocs створить лінійку кроксів для собак.
Тож ваші вже нікого не здивують, скоро собані будуть ходити і хизувати своїми. Взуття цього бренду набуло великої популярності через практичність та зручність. Багато хто називає його специфічним, інші фанатіють від нього. До того ж, сьогодні крокси можна стилізувати абсолютно різноманітними джибіцами, маленькими пласкими фігурками, які вставляються в оті отвори. Уявіть тепер свого песеля у кроксах. Не можете? Скоро матимемо змогу поглянути на це самостійно. З нетерпінням чекаємо лінійку і сподіваємось, таке взуття буде для звірят анатомічним і функціональним. На цій кумедній ноті звірячі новини добігають кінця, але лишаємо вам з улюбленцями інтригу до наступних. Ми вже збираємо найнесподіваніші та найкрутіші цікавинки. Діліться, що вас вразило найбільше, ну і звісно, будьте на звірячій хвилі і не пропускайте новеньких випусків, а також підписуйтесь на соцмережі Pethouse. Па-па!